Всі знають, що і коли у нас відбувалось, адреси теж називати не буду. У нас дійсно велика кількість пошкоджень. Якщо взяти реєстр пошкодженого знищеного майна, то у нас обраховується в тисячах. Минулоріч у нас було зроблено тисяча вісімсот дев'яносто актів, коли було це саме тридцятого, з тридцятого квітня на перше травня найбільший. Зараз, ну, дійсно менше, але ж більш, скажімо так, більш знищені саме конструкції будівель. Ну, я на прикладі Сергія Корольова один скажу, а у нас так по декільком будинкам іде. Після того, як у нас було і надзвичайна ситуація на будинку культури, потім надзвичайна ситуація, відповідно, на селище Палмаш, були пошкоджені покрівлі і вікна, балкони, ну, тобто огороджувальні конструкції багатоповерхових будинків. Комісією надзвичайних ситуацій було прийнято рішення стосовно допомоги саме в ремонті. Те, що ми надавали матеріали, дуже багато, дійсно, наприклад, на багатоповерховий будинок на другий були надані матеріали, вони виконували роботи самі. Теж, ну, молодці і їм і вдячні за те, що вони зрозуміли і пішли робити зразу, а не очікували, що коли там хтось допоможе і таке інше. З шиферними покрівлями трішки складніше в зв'язку з тим, що, ну, там є скати, там є несуча конструкція з деревини, і їх теж треба поміняти. І це, ну, скажімо так, окрема спеціалізація людей. Було прийнято рішення, міський голова наполягав на те, що ми е, знайшли механізм допомоги, він був знайдений, е, виділені кошти і розпочались роботи. На сьогоднішній день закінчені роботи на будівлі Мужності чотири, Мужності сім, Ватоліної, зараз не пам'ятаю нове названня, дев'ять, вулиця. Ведуться роботи, ну, тут вже закінчується Сергія Корольова один і Преображенська п'ять. Один будинок у нас відмовився від цієї допомоги, вони отримали матеріали і е, завдяки участі в програмі «Віднови дім» е, будуть капітально ремонтувати з утепленням вже свою покрівлю. Ну, відповідно, ми зараз працюємо над тим, щоб допомогти іншому будинку. Окремо е, було доручення теж комісії стосовно, е, стосовно ремонту під'їзних вікон. Для чого? А саме будинків, які обслуговують управляюча компанія. На жаль, чомусь Державною програмою «Віднови дім» не передбачено відновлення будинків, які управляються управляючими компаніями. Ми не розуміємо, чому. Дзвонили в Київ, дзвонили в фонд енергоефективності, який керує саме цією програмою, задавали питання, ну вони кажуть, ну от в програмі прописано О С Б Б, відповідно ми працюємо виключно з О С Б Б. Хоча ну, ми вважаємо, що це певна дискримінація, тому що будинок управляється хоч О С Б Б, хоч управляючою компанією, він є будинок, він є власністю власників. Ну, на жаль, чомусь так. Відповідно, відповідно цього було прийнято рішення допомоги по встановленню під'їзних вікон. Ви теж можете бачити, що вікна встановлені, зараз там ну, ведуться опоряджувальні роботи, там будуть ще відкоси, підвіконня, все це буде зроблено. Будемо, маємо надію, що мешканці залишаться задоволені, задоволені і дійсно вже виконуємо взимку, але ж у нас теж є певні процедури і бюджетні, і таке інше, і ми і бюрократичні, і є ще питання стосовно людей.
І бюрократичні.
Дійсно, ми стикнулися з тим, що нема підрядних організацій виконувати певні види робіт. Ну, або вони виїхали, або вони не хочуть працювати. Деякі не хочуть працювати з бюджетом, хочуть працювати за е, готівку. Ну, от є, є вже така проблема.
Я, я хотів сказати, я хочу додати, що дуже складно. От ми були на об'єкті Промислова дев'ять дроб два. Ну, дуже складно проводити роботи. Перш за все, відключення електроенергії по графіках. Поки ми врегулювали це питання, довелося вирішувати це питання через голову обласної адміністрації військової. Сергій Петрович Лисак допоміг нам, вирішили питання, щоб не, не було відключення цього об'єкту для того, щоб вони проводили роботи. Потім сама робоча сила, дуже складно зараз знайти людей, які або не, навіть не людей, а організації. А організації, організаціям дуже складно зараз знайти людей, які будуть виконувати роботи, ті або інші роботи. Тобто з робочою силою, з об'ємами робіт зараз не, не просто.
Держава а, затвердила певну процедуру стосовно пошкодженого і знищеного майна. По-перше, е, люди, власники, саме власники, то працюємо ми з власниками. Власники повинні подати інформаційне повідомлення в реєстр пошкодженого майна через систему Дія. Дія прив'язується, можна через Дію подати. Після цього е, Е, Ми бачимо, що е, подана інформація про пошкоджене майно, і е, моя комісія виїжджає складати акт про пошкоджене майно. Потім окремим повідомленням е, теж е, людина через Дію може подати заяву про надання компенсації за пошкоджене майно. Це інша комісія е, опрацьовує, але тим не менш процедурно це теж виг- так, та, така, така ж сама процедура, вона чергова. Тобто подав, подала людина заяву, вона згідно черги опрацьовується. Е, У комісії з єВідновлення є строки, у нас, е, скажімо так, так- таких строків нема. От у нас є, скажімо так, ну, на міського голову заходили скарги е, наших промислових підприємств, що ми не, не приїздимо і не виконуємо е, роботи по, ем, ну, по о- о- описанню і наданню актів по пошкодженому майну саме промисловості. Але згідно постанови, е, ми в першу чергу ми відпрацьовуємо житловий фонд і об'єкти соціальної сфери, а вже після е, опрацьовуємо промисловість і інші е, сфери.